Друзі, соняшник в Україні є однією з головних олійних культур. Сьогодні ми маємо вже кінець другої декади листопада і, на превеликий жаль, багато соняшнику ще є незібраного. І прикро те, що частина його вже збиратись не буде із-за того, що це буде нерентабельно. Наприклад, на цьому полі втрата врожайності сягає вже до 50%. На це вплинули погодні умови. В нашому випадку це довготривалі випадання дощу, стрімкий розвиток хвороб, висипання кошика та інше. А те, що лишилося в полі, на сьогодні має досить низьку якість із-за високого числа кислотності. Що таке число кислотності? Число кислотності – це показник якості зерна та олії. Вимірюється в міліграмах гідроокису калію на грам олії. Кислотне число підвищується через гідроліз жирів. А гідроліз жирів – це процес розщеплення жирів на гліцерин та жирні кислоти внаслідок взаємодії з водою. Тобто кислотне число підвищиться тоді, коли насіння перебуває довгий період у вологих умовах. По стандартам соняшник поділяють на три класи. До першого класу цей показник має не перевищувати 1,3 мг, другого класу 2,2 і до третього класу не більше 5. Тобто, іншими словами, чим нижче число кислотності, тим в нас краща якість. Основні фактори підвищення кислотного числа – це запізнілий збір, перестоювання соняшнику в полях після дозрівання, погодні умови, пошкодження хворобами, особливо гнилями, такими як біла гниль, склеротиніоз, фомопсис, сіра гниль, неправильне зберігання. Щоб зменшити ризик зростання кислотного числа, особливу увагу приділяємо боротьбі з хворобами. Наприклад, склеротиніоз – це біла гниль, має дві основні форми – надземну та підземну. Якщо з надземною формою ми можемо боротися хімічними препаратами під час вегетації, наприклад, такі як Himagro M поєднані Бредлі, Боскаліт, Тонус, піраклостробін, то з підземною формою у нас такий варіант вже не пройде. Тут уже нам потрібно додатково обробляти насіння, тобто протруювати. Для цього ми вже використовуємо біологічні препарати, такі як Bactolife Seed та Bactolife Active Soil. Друге – це своєчасне збирання. Не давати соняшнику перестоювати в полях, чекати негативних погодних умов. Для цього ми проводимо передзбиральну десикацію. Це можна зробити такими препаратами, як дикват, дикват дибромід 150 та мегадикват, дикват дибромід 374. Друзі, що нам дає десикація? Ми можемо в першу чергу розпочати збір набагато раніше, мати мінімальні втрати врожаю, при цьому зберегти їх якість, захистити від хвороб. Якщо навіть вони вже розпочалися, даним процесом ми їх призупиняємо. Маємо часткове знищення бур'янів, що набагато покращить нам процес збору. Крім цього, ми маємо значні заощадження на сушінні. Ну і по-третє, друзі, якщо ви свій урожай плануєте зберігати, робіть це правильно. Контролюйте температуру, вологість, Вентиляцію, уникайте шкідників запасу. Для цього можна використати багато варіантів. Один з них – це препарат Фуміфос, який можна використовувати як і в пустих приміщеннях, так і в тих приміщеннях, де ви зберігаєте своє збіжжя. При цьому препарат вашим врожаям взагалі не шкодить. Можете бачити, що кожен третій кошик повністю знищений склеротиніозом. Дуже багато соняшнику просто лежить. Ну, те, що поки що зберігся. Насіння в ньому, як я вже й говорив, має дуже низьку якість. Подивіться далі. Поле практично на 50% знищене. Можете уявити, які тут втрати. Такого соняшнику в господарстві більше 300 гектарів. Зараз зайшов всередину в поле, тут взагалі жахлива картина. Соняшника нема. Кожен кошик знищений склеротиніозом і знищений повністю. Ось ми можемо тільки взяти, він відразу розпадається. Взагалі нема. Втрати 100%. Переїхав на сусіднє поле. Як бачите, тут картинка ще гірша. Взагалі нема що збирати, тому поле втрачене.
Himagro M. Земля цінує розум.